Йому було лише 32, коли ворожий російський удар обірвав життя. Талановитий, успішний інтелектуал, безмежно закоханий у життя. Сумський лікар, анестезіолог, реаніматолог Станіслав Гур'єн. З перших днів Великої війни він був у військкоматі. Рідні, друзі, колеги кажуть, це не просто вибір. Він так знав, так відчував, так жив і так дихав, хоча абсолютно на законних підставах міг би надавати допомогу десь у запіллі. Але ні.
Це його характер, це його виховання, це його характер. Він завжди поводив себе як справжній чоловік.
Бажання допомогти саме там, де є в ньому потреба. Я думаю, це ним керувало.
Він привик бути попереду. Він, якщо траплялось що-то, він завжди попереду, він біжить, він старається допомогти, старається віддати всього себе. І, чесно кажучи, мене навіть ні на краплину не здивувало те, що він пішов. Він би тут не всидів.
Бо має глобальне мислення. Мав, на жаль. Глобальне мислення і розумів, що там його допомога треба більше.
Дружина Станіслава Марія Гур'єн згадує, за тиждень до Великої війни він прям відчував, що Росія таки нападе, а дружина з дитиною – його найвразливіше місце.
І він сказав тоді таку фразу, що або ми зараз вивозимо нашу дитину разом, або коли почнеться війна, ти їхатимеш сама з дитиною, тому що я знайду зброю і стану на захист Сум.
Він вивіз дружину із сином у безпечне місце, знаючи точно, де далі буде він. Бахмут, Запорізький напрямок, Донецький, Харківський. Він 24/7 під масованими обстрілами рятував життя бійців. А для сім'ї була така версія.
Він завжди казав, що нам не важко. Важко тим хлопцям, які в окопах і які потрапляють до нас голодні, холодні і грязні.
Чи намагалася дружина, яка сама лікарка, вмовити так само рятувати поранених, але не на передовій?
Не намагалася. Ну, це треба знати було Стаса, щоб зрозуміти, що якщо він вирішив намагатися відмовляти його, це просто немає ніякого сенсу. Тобто він людина, яка дотримувалася принципів особистих. От в нього були особистісні принципи, і він за ними жив. І такими принципами була справедливість у нього, відданість, максимальна ефективність в тому моменті, в якому ти знаходишся. Тобто він по-іншому не міг, він завжди віддавав себе повністю. Він віддавав себе повністю сім'ї, він віддавав себе повністю в роботі у ковідних відділеннях, і це не стало виключенням.
Станіслав Гур'єн мав страшенний темп життя.
Навчався і працював, віддавався сім'ї, викладав у медичному училищі, рятував людей у найскладніших ковідних відділеннях. І все з максимальною віддачею.
Тоді, коли працював фельдшером, казав, що він хоче бути лікарем-анестезіологом, реаніматологом. Це одна із складніших спеціальностей в медицині, яка дійсно врятує життя. Він у нас працював, поки навчався, потім отримав спеціалізацію, пішов працювати анестезіологом, і теж працював в досить важкі часи, коли був ковід, і рятував людей під час ковіду.
Я знала його характер, я знала, наскільки він патріот, я знала, наскільки він любить і свою справу, і наскільки він любить Україну. Навіть після поранення він все-таки повернувся у стрій, і він і зараз в строю, бо він зараз з нами.
Колеги по стабілізаційному пункту говорять, Станіслав був їх рушійною силою, стільки мав планів і завдань.
Стас був лідером. Лідером не тільки в житті, а й в роботі. Він був лідером нашої анестезіологічної команди. Завжди чіткий, завжди рішучий, послідовний. Він не боявся брати на себе відповідальність в тих чи інших діях.
У них уже був новий стабпункт, і Станіслав вкотре заспокоював маму.
Сказав: мама, ми переїхали в підземний госпіталь, ми тепер 6 метрів під землею, тут безпечно, не переживай. У нас тепер все добре, правда, ми не бачимо сонечка.
А через 2 тижні сталося непоправне.
Прилетіло 3 каба. Стас був одним із лікарів, які вийшли зустрічати поранених. І він отримав поранення. Ми до останнього сподівалися, що він мужній, він сильний, він все поборить. І ось ми з ним душею і серцем. Хлопці-лікарі надавали йому допомогу, проводили оперативне втручання, але врятувати його не вдалося.
Лікар-анестезіолог, реаніматолог Станіслав Гур'єн пішов у вічність так рано, але так багато зробивши для людей. Сотням допоміг у ковідний період, багатьох просто витягнув із обіймів смерті. Сотні поранених бійців вижили завдяки професійності і витривалості їх бойового лікаря. А тепер його родина просить про допомогу підписати петицію про присвоєння звання Станіславу Гур'єну Героя України посмертно.